Судний день, як зупинити ядерну війну?
Миру Божого всім! Нехай Бог благословить вас та збереже там, де ви є. Ми живемо на кануні шестої печаті Апокаліпсису. В Біблії всі ці події описані самим Богом.
Коли буде судний день, і всі буки, літаки, кораблі не сховають від Господа, ніхто не може войти проти гнева Божого.
При судному дні здвинуться всі гори та острова, камінь на камні не залишиться, затьмарення сонця та місяця, буде сильний страх.
Люди будуть бояться Бога та Ісуса, гріхи будуть доносити до неба.
Потоп Ноя, Содом і Гомора, гріхи людей дошли до небес.
Біблія показує, хто керує світом, та хто може поставити крапку, лише Господь Бог.
Твердь – це небеса, небо – це захист наш. Бог захистив небом землю.
Можна розуміти, що лише Бог може дати спасіння, Бог дав захист людям.
Ми можемо зупинити ці катастрофи. Перше, що відбудеться при ядерної війні – сильне світло та хвиля жару. Ядерна ракета може спалити людину.
Коли приходять всадники, вони все нищуть. Всадники можна пережити лише з Богом. Він стає більше всякої брехні, та ці всадники скачуть.
Ісус говорить бодрствовать, щоб уникнути цих всадників. Життя стає на землі опасне, війни розв'язуються. Це все за безбожжя.
Знати свого врага, лице та яку зброю використовувати проти нього. Вспомни, хто ми, змінити світ може лише Ісус та Євангелія.
Бодрствовать – це бути сіллю та світлом для цього світу.
Мирного Божия всім! Дякую за всім внимание. Любим вас всех.